Вітаю! В ефірі новини на часі. Сьогодні у Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими від ворожого ракетного удару, який стався другого березня. Більше про це та інші події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Які питання розглядали місцеві обранці під час позачергової сесії міськради, розкажемо у випуску. Надання першої домедичної допомоги – важливе вміння для кожної людини, особливо у наш час. Для кого лікарі влаштували майстер-клас цього разу, побачите за мить. Виставка до дня народження Ван Гога. Які картини представлені на експозиції, бачили наші журналісти. тринадцять людей, у тому числі семимісячна дитина, загинули внаслідок російської терористичної атаки у Запоріжжі. Нагадаємо, вночі другого березня ворожа ракета поцілила у житлову п'ятиповерхівку. Пошуково-рятувальні роботи тривали чотири дні. З-під завалів вдалося врятувати одинадцять людей. Чотири постраждалих наразі перебувають у лікарнях, повідомили у Запорізькій ОВА. Сьогодні, шостого березня, у Запоріжжі оголошено День жалоби, аби вшанувати пам'ять кожного, чиє життя обірвали російські терористи. Щирі співчуття рідним та близьким.
Рятувальники на перших хвилинах, в перші години після прильоту зупинялися лише на хвилини тиші, аби знайти живих людей. І нам вдалося врятувати одинадцять людей. Це ті люди, які отримали травми. З них була одна вагітна жінка. Наразі вони всі знаходяться в лікарні і стан здоров'я стабільний, загрози життю немає. Крім того, нам вдалося врятувати трьох, трьох котів і одного песика.
На сьогоднішній день встановлено тринадцять загиблих, серед них і маленька дитина, а доля двох осіб наразі залишається поки що невідомою.
У міськраді провели зустріч з мешканцями будинку, який другого березня зруйнувала російська ракета. За чотири дні представники влади отримали близько ста двадцяти звернень громадян, які проживали у будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім. Тут двадцять п'ять квартир повністю зруйновано, ще десять визнані непридатними для проживання. Подробиці зустрічі в наступному сюжеті.
Найголовніші питання, які турбують мешканців, це відновлення житла, документи та виплати. Всім жителям зруйнованого будинку запропонували тимчасовий прихисток, повідомляють у міській раді.
Розгорнули е, ТІЦ, територіальний інформаційний центр, який знаходиться найближче до міста події. В місті таких центрів сто вісім. Вони у нас сформовані ще з березня місяця, які дають можливість надати людям тимчасовий прихисток в будь-якому вигляді.
Це не означає, що там може бути постійне місце проживання. Для того, для цього у нас є відповідні другі комунальні заклади, які ТІЦи опрацьовують, і далі ми в процесі е, заявок формуємо, куди переселити людей.
Мережею продовжує ширитись інформація про те, що виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв нібито особисто повідомив мешканцям будинку, що поселити постраждалих немає куди. Проте вже на зустрічі цю тезу спростували.
Тобто він вам нічого не говорив?
Особисто мені він не казав, бо його там не було.
Дякую. Він був там з півдругої ночі.
Дивіться,
Це вже восьмий будинок, який постраждав від російських ракет. Наразі механізм допомоги в разі таких прильотів відпрацьований на рівні міста.
при міській раді створено оперативний штаб для того, щоб максимально швидко реагувати на ці події. Перше, що потрібно, щоб міська влада реагувала, це швидкість приїзду на місце. Після того, як стався цей прильот, через півгодини вже міські служби знаходилися на місці.
Наразі комісія міської ради фіксує руйнування. Відповідні акти можна буде отримати в райадміністрації. Це надасть право мешканцям постраждалих квартир зареєструватися як внутрішньо переміщені особи.
Це дає право на нарахування за рахунок держави до, по дві тисячі на дорослу людину і три тисячі на дитину отримувати кошти з моменту реєстрації до моменту зняття. Цей акт є підставою відповідно до програми, яку ви подасте до ЦНАПу міста Запоріжжя, будь-якого ЦНАПу, на отримання компенсації щомісячно з моменту пошкодження, тобто з моменту акту, по десять тисяч гривень щомісячно до відновлення житла.
Пільговим категоріям населення, ви знаєте, хто це такі, одноразово також буде виділено по п'ятнадцять тисяч. На поховання з фонду міського буде надаватися п'ятнадцять тисяч. І також я є ініціатором того, щоб на кожну людину, яка загинула, з депутатського фонду виділили одноразово по п'ятдесят тисяч.
Також у мешканців постраждалого будинку є можливість отримати допомогу від міжнародних благодійників.
Будуть надавати вам ще також по шість шістсот і до шістдесяти тисяч гривень на проведення ремонтних робіт, але рішення про видачу відповідної суми до компенсації ремонтних робіт Завжди приймає міжнародний донор. Тобто ми дамо всі контакти, ми зі свого боку ми даємо всі документи, акти, відомості Ж К Х. Тобто вже це не перший приклад, як ми співпрацюємо з міжнародними донорами.
Також мешканців цікавило питання нарахування плати за комунальні послуги. Представники міської влади наголосили, що воно вже вирішено, нарахування будуть призупинені.
Хочемо вас просити, те, щоб нам заморозили оплату комунальних послуг з
Уже вам надіслали, що всі, всі послуги не будуть нараховуватися.
За попередніми висновками, фундамент будівлі не зазнав значних пошкоджень, тож багатоповерхівку можна буде відновити, проте наразі подати опалення та газ неможливо.
На жаль, елеваторний узел знаходиться в третьому під'їзді і, на жаль, найбільший епіцентр руйнування прийшовся саме на третій під'їзд. Тому відновлення опалення в будинку на сьогодні, на жаль, неможливо.
Частина проектно-кошторисної документації по інших раніше зруйнованих будинках буде готова вже в червні. Нині ж на розробку документів по вулиці Незалежної України, шістдесят сім виділили кошти з міського бюджету. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Ворог знову гатить по мирних населених пунктах області. Протягом минулої доби до поліції надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування осель жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. На окремих ділянках намагається створити умови для переходу в наступ. Вогневого впливу зазнали понад сорок населених пунктів. Зокрема, Новосілка і Времівка Донецької області, Залізничне, Гуляйполе і Кам'янське на Запоріжжі.
На Запорізькому напрямку наші військові продовжують завдавати втрат ворогу. Так днями знищили російську реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град». Також, за інформацією міського голови Мелітополя Івана Федорова, наші захисники завдали удару по базах російських військових у тимчасово окупованому Мелітополі.
Окупантам знову не сидиться спокійно, проте надто пізня година для військових навчань. У Мелітополі гучно. За інформацією жителів, було чутно два вибухи одразу в декількох районах на півночі і заході міста. Чекаємо на подробиці від Генштабу зе ес у.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Цієї ночі окупанти атакували Україну іранськими дронами «Камікадзе» «Шахед». Загалом зафіксували п'ятнадцять безпілотників, тринадцять з них знищено силами П П О. Серед ворожих шахедів чотири залетіли на територію Дніпропетровщини, де й були успішно ліквідовані.
Ніч в області пройшла без обстрілів, але після шостої ранку агресор вдарив по Нікопольщині. Спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Наслідки атак з'ясовуються, попередньо без жертв.
Неспокійно нині і на Донеччині. Вночі окупанти вгатили ракетою по Краматорську та зруйнували школу. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Зі смерчів окупанти поцілили по селу Дачна. Як наслідок, пошкоджено чотири двоквартирні і шість приватних будинків, адмінбудівлю та заклад культури.
На Горлівському напрямку одна людина загинула і троє поранено у Бахмуті. У Торецькій громаді пошкоджено адмінбудівлю та дім молитви у селищі Нью-Йорк. Пошкоджено три будинки у Васюківці Соледарівської громади та два будинки у Часовому Яру. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще п'ять.
В місті Волноваха Донецької області загарбники облаштували базу відновлення пошкодженої техніки на фондах місцевого професійного технічного училища. Студентів примусово залучають до ремонтних робіт.
Понад сімдесят разів загарбники вгатили по території Херсонщини. По населених пунктах області випустили майже триста шістдесят снарядів з мінометів, реактивної системи залпового вогню, артилерії, танків та безпілотників. Окупанти поцілили й по житлових кварталах Херсона, внаслідок чого понівечені будинки, є загиблі.
Місто Херсон ворог обстріляв чотири рази. двадцять три снаряди влучили у житлові квартали, приватні й багатоквартирні будинки. Є жертви серед цивільного населення. Троє людей загинули, двоє з них – діти. Щодо евакуації населення, з деокупованої території області евакуйовано п'ятдесят одну особу.
Загалом протягом минулої доби окупанти завдали тридцять один авіаційний та вісім ракетних ударів. Натомість наші захисники гідно дають відсіч ворогу. Українська авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження загарбників, а підрозділи ракетних військ і артилерії вгатили по трьох пунктах управління та одній позиції ворожої протиповітряної оборони.
Загалом українські воїни минулої доби ліквідували шістсот п'ятдесят російських загарбників, знищили дев'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та два засоби П П О. Також ворог втратив п'ятнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, вісім автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Внесення змін до програми підтримки обороноздатності, а також допомога мешканцям зруйнованих обстрілами будинків і їх відновлення. Ці питання стали основними під час позачергової сесії Запорізької міської ради. Більше розповість Анна Крамаренко.
Із затримкою майже у три години розпочалася позачергова сесія міської ради. Перед стартом роботи депутати вшанували пам'ять тих, хто загинув за Україну і чиї життя обірвала війна. Потім перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, розподілили сто вісімдесят мільйонів гривень на потреби захисників і правоохоронців.
У вигляді зараз субвенції нашої міської субвенції для державної, державного бюджету ми надаємо зараз сто вісімдесят мільйонів із запланованих двісті. Ми чітко розуміємо, що на сьогодні, на сьогоднішнє засідання сесії, я думаю, що будуть звернення ще і ще і ще. Тому що опрацьовані ці звернення вказують на те, що допомога потрібна постійно нашим Збройним силам.
Також депутати внесли зміни до програми надання фінансової підтримки жителям Запоріжжя, оселі яких були зруйновані внаслідок ракетних обстрілів. На підтримку спрямували п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Люди щомісячно отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень. Вже надійшло сто тридцять сім заяв.
Проектом рішення пропонується внести зміну до розділу «Завдання і заходи» програми, а саме додати, що отримувачами матеріальної допомоги не можуть бути громадяни держави-агресора. І інший захід – надати право співвласникам у разі відсутності згоди інших співвласників отримувати матеріальну допомогу у частинах пропорційно частці спільної власності. У нас ще одне є рішення, яке стосується для пільгових категорій по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово.
У Запоріжжі вісім будинків, що були зруйновані в результаті ворожих обстрілів, потребують відбудови. Майже двадцять дев'ять мільйонів депутати спрямували на проєктування відновлення цих споруд. Усе для того, аби в подальшому їхні мешканці змогли повернутися в свої домівки.
двадцять шостого грудня ми прийняли з вами програму з відновлення житлових будинків, яка дала нам змогу почати проєктування всіх тих будинків, відновлення всіх тих будинків, які на сьогодні зруйновані. Ті роботи, які були розпочаті в грудні двадцять другого року, їх треба продовжувати, але, на жаль, вони не мають фінансування. І саме сьогоднішня сесія дасть змогу нам в повному обсязі закінчити проєктні роботи по відновленню цих будинків і дати друге життя саме цим будинкам і повернути всі наші сім'ї, які, на жаль, сьогодні залишились без житла в їхні попередні оселі.
Перший будинок, який зараз на Кияшка, Зробили ми проєктно-кошторисну документацію. І сьогодні цей будинок вже включено до відновлення. Ви знаєте, що створено агентство держави по агентство по відновленню будинків. І вже цей проєкт внесено в цю таблицю. І в двадцять третьому році цей будинок візьме для того, щоб наші міжнародні партнери відновили його в повному обсязі.
Також депутати підтримали перейменування скверу Яланського на честь громадського активіста, правозахисника Дениса Тарасова, котрий героїчно загинув на фронті. Він був один з найбільш відомих екоактивістів Запоріжжя і захисником скверу. Загалом під час сесії міські обранці ухвалили чимало важливих рішень, однак понад сотня питань, які планувалися на розгляд і стосувалися забезпечення роботи міського господарства та комунальних підприємств, депутати цього разу вирішили не розглядати. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Вже рік, як прифронтовий Оріхів живе без світла, газу та води. Проте останню проблему віднедавна вдалося вирішити завдяки запорізьким волонтерам. Доброчинці встановили в місцевому пункті незламності п'ять душових кабінок, п'ять пральних машин та дві сушарки. Тут вже є гаряча вода, згодом обладнають ще й систему фільтрації, аби оріхівці змогли пити очищену воду, діляться волонтери.
Це героїчне місто Оріхів. Завдяки таким хлопцям, таким волонтерам, як наш пан Михайло, ми будуємо наше майбутнє і допомагаємо людям, які живуть в зоні бойових дій.
Три хвилини є у людини, аби зупинити масовану кровотечу у пораненого. Якщо не встигнути, він помре. Як та чим зупинити швидку втрату крові, медики навчали педагогів. На семінарі з першої до медичної допомоги побували і наші журналісти.
Молодець. Так, тут кровотеча зупинена, там кровотеча зупинена, час записав.
Медик показує, як мають діяти цивільні у момент поранення, якщо вони не втратили свідомість. Травмований самотужки накладає турнікет здоровою рукою, поки лікар або ж хтось інший тампонує рану на нозі. Далі учасники семінару беруться повторювати один з етапів порятунку.
Щоб стабілізуюча пластинка знаходилась збоку, тобто ви бачили те, що ви будете робити, і відтягуючи від себе стрічку, для того, щоб він не крутився, притискаємо до тулуба.
Алгоритм дії різний у кожній із ситуацій, та варто пам'ятати про правило перших кількох хвилин, які життєво важливі для допомоги пораненому.
В деяких випадках, на жаль, люди гинуть на протязі трьох хвилин від кровотечі масивної. Тому дуже важливо, щоб ті, хто знаходяться поряд, могли надати допомогу до приїзду вже професіональної бригади швидкої допомоги. Головне пам'ятати завжди про власну безпеку, шукати у травмованого, загрожуючи життю кровотечі, якнайшвидше їх зупинити, викликати швидку допомогу одночасно з цим і потім спостерігати за постраждалим.
Більшість учасників вже неодноразово проходили курси тактмеду, однак завжди є що почерпнути нового, діляться педагоги.
Перше, що я дізналася про поранення на кінцівках, коли видно кістки. І по-друге, як виявилося, що не можна знімати бандаж та, і перетискати заново рану, тому що малі крововтечі, на жаль, вони задають більше шкоди, аніж втрачена кінцівка.
Такі навчання стартували ще з квітня минулого року. Мобільна бригада лікарів і досі виїжджає до пунктів незламності в освітніх закладах. У кожному з них також проводили заняття фахівці різних спеціалізацій.
Це були і навчання з питань цивільного захисту, там, де ми навчали людей діям під час надзвичайної ситуації, те, що наразі дуже актуально для нашого міста і для нашої держави. Це були теми, як себе поводити під час повітряної тривоги, що таке тривога, як зібрати тривожний чемоданчик, як діяти, якщо ви опинилися під завалами. Взагалі-то за весь період, починаючи з квітня місяця, таке навчання пройшло п'ятдесят п'ять тисяч мешканців нашого міста. Ці всі навчання проводяться на безкоштовній основі, тому ми всіх запрошуємо.
Будь-хто може долучитись до семінарів у пунктах незламності на базі закладів освіти. Дізнатись про графік проведення занять можна на місці. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі серед білого дня піймали на гарячому наркодилера. тридцятитрирічний житель міста носив із собою кілограм амфетаміну. Правоохоронці виявили психотропні речовини під час поверхневого огляду та затримали чоловіка. Як виявилось, наркоділок співпрацював із телеграм-каналами, що продавали йому великими партіями заборонене зілля. Запоріжець збував товар наркозалежним по всій Україні, а зберігав його у гаражі. Під час обшуку поліція вилучила у наркодилера близько трьохсот грамів психотропної речовини альфа, двісті грамів амфетаміну, близько трьохсот грамів канабіса, шишки та дані отримувачів. Усе вилучене направлено на експертизу. Орієнтовна вартість наркотиків за ціною чорного ринку становить близько півтора мільйона гривень. Запоріжці обрали запобіжний захід, арешт на шістдесят діб з правом внесення застави у сумі понад півмільйона гривень. Також зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. третього березня у Запоріжжі відновив роботу музей міста за порогами. Цього ж дня там провели першу екскурсію оновленою експозицією «Запоріжжя крізь віки. Поступ героїчної історії». Дізнатись більше про епоху скіфів на Хортиці, Київську Русь та перше козацтво завітало з десяток охочих. Відвідувачі мали змогу не тільки ознайомитися з експонатами та послухати екскурсію, а й поміряти одяг та амуніцію козаків вісімнадцятого століття і сфотографуватися. Гостям музею дуже сподобалась нова виставка. Зокрема, зізнаються, що з нетерпінням чекали відновлення роботи закладу, бо сумували за новими знаннями та спілкуванням.
Зараз це дуже важливо з огляду на те, що відбувається війна, і людям треба розказувати про минуле своєї країни. І тим більше, що вони вже спраглі, як я вже сказав, за інформацією, вони всотують, слухають це і радо йдуть на контакт, скажімо так. От. Але, на жаль, ми не можемо зараз цього надати людям у повному обсязі.
Нині музей буде приймати відвідувачів з десятої до шістнадцятої години, крім понеділка і вівторка. У закладі додають, ті, хто цікавиться історією, можуть не тільки самостійно ознайомитися з експонатами, а й замовити екскурсію.
Дуже багато зробили наші техніки-експозиціонери. Це завдяки ним, передусім, ми змогли створити стаціонарну нову експозицію. Але нам це вдалося, я думаю. І гості наші, нашого міста, і мешканці запорожці, я думаю, радо будуть приходити і е, приєднуватись до прекрасного, до культури, до історії запорозького козацтва, до історії острова Хортиці.
Брабантська весна у Запоріжжі. У галереї юніорів дитячої художньої школи відкрили виставку, присвячену творчості видатного художника Вінсента Ван Гога. тридцятого березня відзначатимуть сто сімдесятирічний ювілей від його дня народження, а Брабант – це провінція, в якій народився митець. В експозиції представлені роботи викладачів та учнів мистецьких шкіл міста. Докладніше розповість Артур Туркін.
Перед початком виставки майстер-клас з лозоплетіння. Його учасники створюють вироби, схожі на улюблені Ван Гогом соняшники. А вже на вході до експозиційного простору глядачів зустрічає інсталяція Анжели Прокоф'євої. Саме так, на думку художниці, міг би привітати гостей сам Вінсент.
Як би він зустрів Ван Гог? Може, він би поставив пляшку вина, скоріш за все, були б олівки на столі, сир. І, ну, як це прийнято у наших художників, швиденько розстелив газетку, саме тих часів, часів знайшла газетку, і вже почалось би спілкування.
На виставці представили результати творчих майстерень викладачів школи. Тут і натюрморти, пов'язані з Вінсентом, соняшники, фрукти, солом'яний капелюх і портрети в дусі нідерландського постімпресіоніста із використанням його мистецьких надбань. Учні також переосмислили спадщину художника. Ось так Орина Приймак скомпілювала «Зоряну ніч» Ван Гога з іншими роботами в його стилі, знайденими в інтернеті.
Мені давно дуже подобався Ван Гог ще з дитинства. Не знаю чому, але мені роботи ставалися дивовижними та водночас дуже цікавими, гарними, живими. Ці роботи Ван Гога мені Нагадують, не нагадують, не знаю чому, але о, нагадують канікули, ти, о, коли ти, наприклад, у бабусі у гостях, о, ну, літо, коли о, тепло, все, все таке приємне, рідне.
За десять років мистецької праці Ван Гог створив понад дві тисячі робіт. Його творчість і досі захоплює людей своєю емоційністю, потужною енергетикою та вражаючою колористикою.
Цікаве взагалі його життя, дуже складне, насичене, коротке, да, але дуже насичене. Те, що він був не признаний при житті, а зараз, ну, це просто... Потім приваблює дуже кольорова гама. І взагалі зараз кольорова гама Вінсента, вона дуже до нас близька. Це в основному такі жовті, сині кольори.
Долучитися до Брабантської весни у Запоріжжі можна протягом робочого тижня у першій половині дня та вихідними. Артур Туркін, Антоніна Богуславська, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.